Так, показую конкретну відеоінструкцію, як перший раз купити наушники Senteo у мене. І не треба сміятися, не думайте, це все по серйозі, ребят. Ну реально, у мене звертаються люди, вони не розуміють, що там не так, чому наушники не працюють. Даже один чоловік був вертав з Нової почти, казав, вони не працюють. Я не буду розпломбірувати, я візьму свої лічні наушники, тому що в мене наушників Senteo куча, я ними користуюсь і для ноутбуків, і для телефонів, ви знаєте, да? Вони йдуть запломбовані, ти їх розпломбовуєш, звідти достаєш сам кейс, відкриваєш, береш навушник. І далі, о чудо, отут на навушнику показую, дивіться. Отут на навушнику, отут ось, отут. Тут знаходиться пленочка. Вона така маленька, прозора така пленочка отака. Ти береш її і просто ноготком піднімаєш і знімаєш цю пленочку. Поняли? І отута на сенсорній панельці, оцій ось сенсорній, теж пленочка. Ти береш такий, опа, і зняв її. Це як з вікон при установленні треба знімати пленочку, понимаєте? А люди не знімають її, годами стоїть з пленочкою. От, а тоді поставив його сюди, він загорівся червоним, що означає, що контактна база наушника розблокірована і тепер реагує з контактною базою кейса. Поняли? Тоді поставили, дали їм пару минут постояти отак, підзарядитися, потім ви їх достаєте, наушники починають моргати біленьким, означає, що вони шукають Bluetooth, і тоді вони конектяться до твого телефона. Все, користуйся. Оце отак. Перший раз, один раз треба розблокувати просто сенсор і розблокувати контактну базу. Ну, часто ця пленочка маленька, люди її просто не бачать. Вони думають, чому наушник не працює. Ось чому він не працює. Так що все це нормально.